Птаха привіз нам клітку, чуєш, відкрив Америку. У нас давно вже була клітка. Диви яка.
Своя.
Оп! Ми таким чином виловили всіх голубів на фермі.
Туди дуй,
Туди дуй, назад не кажи, що.
А назад не.
Отак, бач.
Оце система, так?
Да, де. Оп і все. До речі, як тобі мікрофон на звук?
Поставимо четвертий поверх.
Чуєш, як тобі мікрофон?
Аби я нікуди не вставили цей мікрофон.
Да? До речі, друзі, проводимо реконструкцію корпуса далі. Нарешті там уже подоробляємо. Залишилось не так і багато. Тут будуть невеликі телята. Ми їх збільшили на два кормових столи на вулицю. Зробили навісики, підбетонували. Ну, якось так. Тому скоро вже стройка завершиться чи ні?
Ні.
Ні? Задовбав.
Не скоро. Завершиться, але не скоро. У нас же роботи море.
В шапці профіля сири, йогурти, ковбаси. Підтримуйте наше виробництво, нашу додану вартість. Бики скоро їдуть на продаж, а олія вже грузиться на експорт.